Кошенята, попліткуємо, говоримо про чоловіка Віри Брежнєвої, MELOVIN і ФЕШАК, династія Олі Полякової, Леся Нікітюк та АЛЛА ВОЛКОВА у РАМІНИ. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, в мене є до вас таке запитання: а що вам відомо про любовні трикутники? І взагалі, що вам відомо про любов на трьох? О, так, я не просто так запитав. Про що сьогодні піде мова? О, зараз буде гаряче, тому що навіть у мене виникає забагато запитань. Я думаю, десь фончиком ви пригадаєте наступне прізвище. Директор департаменту продажів через альтернативні канали та партнерів Креді Агріколь Роман Буніч. Якщо покопатися в наших з вами зливах, то це той самий чоловік, який обожнює Мішель Андраде. У них стосунки тривалий час. Для нього Мішель – це кохання всього життя. Так би мовити, пощастило, тому що і красунчик, і дуже-дуже заможній. На противагу цій романтичній історії з'являється Віра Брежнєва. І хочеться запитати: пане Романе, невже ви перейшли на мілф? <laughs> Ви здогадуєтесь, можете скласти цю логічну історію в один пазл? Віра Брежнєва, пам'ятаєте, була помічена на концерті Славка Вакарчука в Палаці спорту із загадковим бородатим статним чолов'ягою. Так от, цей статний бородатий чолов'яга Роман Буніч, наш директор департаменту продажів через альтернативні канали та партнерів Креді Агріколь. І там вони з'явилися в якості пари, як подейкують наші кошенята. І Віра вже мешкає з цим паном. Відповідно, запитання: а куди ділася Мішель Андраде? Що взагалі відбувається? Тому що, говорять, зовсім, зовсім нещодавно Мішель Андраде бачили з Романом у спільних друзів на день народження. Невже Роман живе два життя і з Мішелькою, і з Вірою, і обидві про це знають, і їх все влаштовує, а вони не можуть не знати, тому що обидві зірки медійні, публічні, і вже зрозуміло, з ким зустрічається Мішелька. Ну, коротше, в мене просто режим ерор. Я не розумію, що відбувається. Чи це любовний трикутник, чи Мішель Андраде залишилася, як то кажуть, у розбитого корита, і Роман обрав більш досвідчену жінку, чи Віра вклинилась у ці відносини і витягла його звідти, чи Роман повноцінно розійшовся з Мішелькою і зараз в стосунках з Брежнєвою. Вау, кошенята, ви не перестаєте мене дивувати.
Але це точна інформація, тобто це не просто плітки, а це те, що нам принесло конкретне кошеня. Я не можу розкрити більше деталей, тому що стане зрозуміло, хто це надіслав. І тоді ми з вами порушимо правила вже нашої пліткової спільноти. Адже для нас найважливіше ваша анонімність. Коротше, вау! Історія тільки починається, і я хотів би реально в ній розібратися і дізнатися, що ж такого приховує Віра Брежнєва, чи то пан Буніч, чи то Мішель Андраде, чи усі втрьох з усім згодні і перебувають в стосунках з Романом. Виходить класний зірковий гарем. Що ви думаєте про цю історію? Будь ласка, пишіть в коментарях. Ну і взагалі надсилайте кому що відомо. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар, знову ж таки, для просування цього ролику. Я нагадую, Віра Брежнєва, Мішель Андраде, мій інстаграм чекає на вас. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Ну а ми, звичайно, що йдемо далі. Дивно було публічно побачити від Євгена Фешака, як його називають на офіційному сайті «Батько всія Люкс ФМ», про те, що він хотів мене вигнати з ефіру і послати. <clears throat> Здавалось би, після завершення ефіру я підійшов, подав йому руку, ми потиснулись, і я подякував йому за ефір. Саме спілкування на ефірі ви можете передивитися і оцінити самостійно. Відео є на моїй сторінці в Інстаграм. Чого там немає, але є в коментарі Євгена, це те, як здавалось би, щире запитання, чи не болить у мене голова поза кадром. Він відповів дослівно, а не так, як у прес-релізі. Ти думаєш, мені не байдуже? Та краще б вже був чоловіком і послав би на три літери, як пишуть тут у статтях вже опісля. В прес-релізі пані Юла, піар-менеджерка, мабуть, і хотіла б красиво все завернути і першою зробити цей хід. Але перед тим, як налякати, подумайте, що будете робити, якщо не злякаюсь. Навпаки, мені цікаво інше. Чи довго наші шановні артисти ще готові ковтати таке ставлення до себе, мовчати і клянчити ротації? Чи нарешті ми зрозуміємо, що радіо та артист – це колаборація, це про взаємовклади, про повагу, бо це співпраця. Ніхто нікому не винен, але взаємоповага та людяність мають залишатися на першому місці. Нехай знімають з ротації, мене це гіршим не зробить, але людиною залишусь я. З чим я погоджуюсь з Мелом в даному контексті? Це про те, що радіостанції і артисти – це спільна колаборація. Не можна відміняти заслугу одних і інших. Це, знаєте, такий спільний організм, я не знаю, як серце не може функціонувати без крові в організмі. Те ж саме відбувається між артистом та радіостанцією. Але є дуже багато історій, коли, м'яко кажучи, між артистами та радійниками відносини не складаються. Я не тримав свічку, в мене немає таких подробиць, щоб зробити глибинний аналіз. І знову ж таки, я не знаходився на етері Мела на Люкс ФМ, тому я не ставав би ні на чий бік, тому що я не знаю подробиць. З огляду на історію від Мела, Звичайно, що у кожного своє бачення цієї ситуації, як у Євгена, так і у Мела. Єдиний плюс від цього посту те, що справді Мел говорить свою думку, і він зараз виходить в режим автономії. І справді, і правильно, артисти повинні зрозуміти, що сьогодні потрібно просто дуже багато працювати, вкладати гроші в рекламу, в свій продукт, в його якість, в його креативність, а не розраховувати, якщо тебе візьмуть на радіо чи на телебачення, ти прокинешся зіркою. Ні, на сьогоднішній день це більш допоміжні інструменти, аніж є конкретною основою, яка тебе закріпить у статусі зірки. Тому, любі артисти, не розслабляйте свої булочки, особливо це стосується початківців, а просто багато працюйте, працюйте і ще раз працюйте. Мел молодець, що сказав свою позицію, свою думку. Мені і Мел імпонує, і Фешак імпонує. Кожен по-своєму, вони дуже з перчинкою, знаєте, такі персонажі, до них потрібен особливий підхід, але і той, і інший повноцінні гравці шоу-бізнесу. Тому, хлопці, якби я знаходився там, я би дав більш точну оцінку і сказав би, на чиєму я боці. Це однозначно. Але тут, ну, не зовсім зрозуміло, чи вирвано з контексту, чи не вирвано. В будь-якому випадку, я думаю, що Мел не намагався б щось вигадувати, це нелогічно, оскільки виходити в публічний простір з подібним заради хайпу, ну це бред. І тут я впевнений, що команда Мела так не працювала. Скоріше за все, Мел поділився тією рефлексією, як він відчув цю ситуацію. І я ж кажу, круто, коли артист виходить і говорить, що його не влаштовує, а не мовчки ковтає, ковтає, ковтає і ще раз ковтає. В цьому сенсі ти подаєш приклад і надію того, що ми будемо позбавлятися в українському шоу-бізнесі, врешті-решт, компліментарності. І знову ж таки, потрібно засвоїти цей урок раз і назавжди. Радіо, телебачення, СММники, менеджери, піарники, взагалі уся екосистема шоу-бізнесу, блогери, ютубери, оглядачі, критики, ми всі взаємопов'язані. Подобаємось ми одне одному, не подобаємось, але ми все одно повинні зберігати ось це розуміння, відчуття одного організму. Якщо кожен розбіжиться на свій острівець, то просто-напросто взагалі втратиться функціонування шоу-бізнесу як такого, тому що він сьогодні і так тримається, ну, м'яко кажучи, на соплях. Що ви думаєте в цій історії? Поділіться, будь ласка, хочу почути ваші думки. А ми переходимо до наступної новини. Значить, Оля Полякова дала велике розгорнуте інтерв'ю Суханову більше ніж година.
Ти знаєш, я звикла бути чесною. Хоча в природі артистів підбрехувати в інтерв'ю і здаватися набагато кращим. І так було завжди. Але останнім часом світ потребує чесності. Тому я відповім тобі чесно.
Все б нічого. Я хочу зачитати пост, який я залишив в Telegram-каналі. До речі, друзі, будь ласка, приєднуємось. Так, в мене є телеграм-спільнота. І я хочу зараз звернутися до власників iPhone 14 Pro Max. Я думаю, що серед наших глядачів є такі. Значить, дивіться, оновив я свій телефон, але в мене залишились круті чохли. Фірмові, якісні, дорогі. Чохол номер 1, чохол номер 2. Ну, трішки він зсередини вигорівший, але він хороший. І він дуже, от бачите, я люблю такі креативні речі. Далі, ось такий чохол є. Ось такий чохол є, оце взагалі мій улюблений. І ось такий з ромашками. Вот. Тобто у нас всього з вами 5 чохлів. Я не хочу їх викидати, ну реально мені шкода, тому що вони класнючі. В мене з'явилася така думка, їх просто розіграти рандомно і віддати вам. Що потрібно для цього зробити? Підписатися на мій Telegram-канал, і коли я буду оголошувати конкурс, там, скоріше за все, буде якась невеличка загадка про наших селебриті, вам потрібно правильно відповісти, і потрібно буде залишити «підписалася на тебе з YouTube» для розіграшу. Ви підписалися на мене з YouTube, тобто дізналися з цих випусків. Я зроблю декілька анонсів, і до когось додому відправляться ці чудові чохли. Тому ніби дрібничка, але мені хочеться поділитися з вами часточкою себе. Зробимо з вами ось такий розіграш. А ми з вами переходимо до, як ви думаєте, чого? До Олі Полякової. Я вам зараз зачитаю те, що я залишив в телеграм-спільноті своїй, а ви скажете, наскільки погоджуєтесь зі мною чи ні. Дивлюсь паралельно екзамен на щирість Олі Полякової у Суханова. Звичайно, після ряду зашкварів потрібно закріпити образ зразкової леді. Найприємнішою і найсвітлішою людиною в династії Полякових виявилась молодша донька Аліса. Світла, щира, добра. Сама ж Оля відповідала ніби й щиро, але немає того запалу в очах, як раніше. Вона агресивний фрік, в хорошому сенсі слова, в контексті образу, але видно, як складно їй даються кроки простоти, бути ближчою до людей. Оля це підхопила у Фросі, пограй в простоту і усі огрішності простять. Це так не працює. 1,5 години нецікавості, нагадало інтерв'ю в стилі 2002 року. От такі в мене стислі думки, така невеличка міні-рецензія, якщо це так можна назвати. І реально, я не розумію, чому Оля, будучи настільки яскравою, епатажною, вона талановита, безумовно. Ну, знаєте, подобається вам Полякова, не подобається, не можна відміняти заслуги і факту того, що Полякова одна із найяскравіших співачок в нашій країні. Була. Зараз вже не так яскраво сяє, як раніше, але все ж таки королевою то була. І от королева абсолютно не показала нічого королевського, тому що їй складно грати в цю щирість. Є в ній, ні, давайте не так, в неї є щирість в цьому інтерв'ю, але немає простоти. І знову ж таки відходила від суті відповідей, десь намагалася якось щось Завуалювати, не показувати тих чи інших незручних для себе відповідей. Ну, коротше, спірні відчуття, і саме інтерв'ю, ну, воно було дуже рівним і дуже сухим. Тому я для себе нічого не відзначив нового, цікавого, не знаю, рекомендувати вам дивитися чи ні. А в будь-якому випадку Оля після усіх зашкварів просто вирішила закріпити свій образ, особливо після палацу спорту. Дивіться, яка я класна, яка я зразкова і взагалі я така, як ви. Наскільки ви погоджуєтесь зі мною, не знаю. Давайте поспілкуємось. Але я ще хотів би в контексті щирості, так званої, згадати Лесю Нікітюк. Я не буду показувати, бо таке не можна на Ютубі показувати, алгоритми не зрозуміють. Коротше, Нікітюк вляпалась в величезний скандал, незадоволення її ж аудиторії на контент із песиком. В неї було дуже специфічне фото з песиком. І так ви його теж побачите в моєму телеграм-каналі. Всі на неї накинулись. Нікітюк записала відео з вибаченнями.
Друзі, добрий ранок. Я знаходжуся на знімальному майданчику фільму «Песики» вже 2 місяці, залишилося ще декілька знімальних днів. Але зараз не про це. Вчора на моїй сторінці вийшов контент, це бекстейдж зі сцени з того самого одноіменного фільму «Песики». І багатьом людям не сподобалось, як спить собака. Я при всій повазі до вас, я поважаю думку кожного, але хто ми такі, щоб вказувати собаці, як спати? Ну так уже він спав. Але дивіться, якщо комусь не подобається якийсь мій контент, і у вас є дуже багато виходів з цієї ситуації. Ви можете надіслати скаргу, 3-4 скарги, скільки заманеться. Ви можете відписатися від мене. Але, будь ласка, з оцих своїх закритих профілів не потрібно срати в коментарях, тому що я це гівно дуже швидко зливаю в унітаз. Мало того, що мене постійно блокують за висвітлення війни і проведення зборів, то свої своїх ще срати на моїй сторінці не будуть, це точно.
А ви знаєте, Леся Нікітюк, вона ж ніколи не змінювалася, вона завжди такою була. І як я вже казав, який рівень інтелекту, такі жарти. Але мова не про це. Зараз Леся Нікітюк відчуває себе повноцінною, кайфовою, бажанною, зі зрозумілих причин. Нарешті там все наладилось теплими обіймами і все супер. Але знаєте, є така історія, ну, взагалі психології, і, в принципі, мої спостереження із життя, коли люди доречно доповнюють одне одного, вони повноцінні особистості, це виглядає як ефект вау. Просто дивишся і не можеш налюбуватися, кайфуєш і кажеш: блін, які ж ви класні. І настільки ці люди паралельно одне з одним зростають і розвиваються, підпушуючи розвиток один одного. А водночас, коли люди не підходять одне одному, або, можливо, не так, вони органічні, але у кожного свої таргани в голові, і вони ці таргани одне одного не приглушають, не зменшують, а лише, знаєте, примножують оці страхи, оці всі історії, і ви починаєте змінюватись в негативний бік. Тож будемо спостерігати, в якому векторі піде Леся Нікітюк, але поки що я бачу тотальний регрес і нічого позитивного та хорошого.
І не відходячи далеко від інтерв'ю, там у нас Полякова, тут Нікітюк, а зараз ми поговоримо про Аллу Волкову. Алла Волкова дає своє перше таке велике розгорнуте інтерв'ю РАМІНІ Ісхакзай, і я прям кайфанув. От для мене Алла Волкова стала відкриттям, я цього не цураюсь, я не приховую, кажу відверто, Алла одна із небагатьох, хто мені реально дуже імпонує в шоу-бізнесі. І в чому сила її характеру, її персонажу, усі негативні досвіди життєві, які вона отримала до своєї популярності, вона змогла не просто їх там якось пропрацювати чи працювати в процесі, а вона змогла це перетворити на так званий позитивний досвід. Тобто в контексті того, що вона може пожартувати. Вона ставиться до цього із самоіронією, з легкістю і немає в тоні її голосу, знаєте, тяжкості, розчарування, смутку, ком в горлі. Вона говорить, тут я молодець, тут я справилась, тут не справилась, зараз я над цим працюю, тут ще не працюю.
Типа, вот, і все. І я в паніці. Я, коротше, включаю цей телефон. І вони мені, значить, говорять, там, типа, вот, є долги, треба віддати. І я така: ну, хорошо. А в мене, ну, була хороша кредитна історія. І я, значить, думала взяти, типа, ну, в Приватбанку. Но виявляється, Валера вже в Приватбанку піднімав мій ліміт, у нього була моя карточка, а я думала, що там уже все, за кредитний ліміт не заплачено.
Валера.
Виявляється, я думала, що в мене гарна кредитна історія, бо я вообще тут хотіла собі. Ну, коротше, кредитна історія у мене все, що мені лишається, це мікрозайми. Я беру мікрозайми, Я желаю вам всім, ви будете всі горіть в аду. І люди, які пишуть про те, що от ви люди, які берете мікропідсіп, ви самі винні, та не винні. Коли людині треба купити лікарство своїм рідним, чи заплатити за лікування, чи в тебе людина вмирає від онкології, чи тобі приходять і угрожають, кажуть, що тобі треба віддати гроші, та тобі там написано, скільки там процентів. Ти на це не дивишся, ти переживаєш своє життя.
Так, і скільки тобі грошей довелось взяти?
Ой, ну тисяч 250 десь.
Це стільки боргів тобі довелось за нього віддати?
Коротше, спочатку там було 100 тисяч його, потім виявилося, що він ще одному фермеру якомусь винен за картошку.
Так.
<laughs> Я розумію, це звучить, блядь. Коротше, картошку він взяв, продав, але деньги не дав.
Тобто він ще гроші якісь мав.
Типа, щось він робив, ну, типа, я щось слідкувала за ним чи що. І, коротше, з цією картошкою. <laughs> Да, картофельний, ой, граф. Коротше, і все. І в якийсь момент мені просто починають дзвонити, а я не можу, мені мої, типу, гроші, які я заробляю, їх недостатньо, щоб це все покрити.
А скільки ти заробляла?
Ну, дивися, на той момент я заробляла тисяч 25. Коротше, щоб ти собі зрозумів, я намагаючись віддати ці мікрозайми, я просто телефони в ломбарди здаю свої. У мене я в якийсь момент ходила просто, я все поздавала в ломбарди. Телевізор, ноутбук, я все просто, щоб повідавати, то що дзвонять ці люди, угрожають мені, дзвонять моїм рідним, моїм близьким. Я вже просто, я в якийсь момент, я дзвонила мамі, я плачу, я кажу: мама, я хочу вже, я хочу, щоб це закінчилось, моїх сил це терпіти все немає.
І взагалі саме ці негативні епізоди, вона про них говорить дуже спокійно.
І може про це відверто спілкуватися зі своїм глядачем, як на концертах стендапах, так відповідно і в інтерв'ю. Тому, Алло, я тобі вдячний за цей діалог, тому що він був щирим, він був простим, він був справжнім, він був людяним. З'являється таке інтерв'ю, як з Аллою Волковою, і ти розумієш, що о, молодець, все не напряжно, все було на лайті, актуальні питання, чесна розмова дорослих жінок. Тому я кайфанув, я вам раджу подивитися, особливо тим людям, у кого є складнощі в житті, які не змогли пропрацювати свої якісь травми, але цей діалог може вас надихнути і, можливо, якось по-іншому розкриє ваш погляд на ваші особисті ситуації. Тож, будь ласочка, дивимось і йдемо на концерт Алли Волкової в Палаці спорту. Угу. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім кожного дня. Холостяк у нас стартанув, ніяк не можу звикнути. Тому кожного дня. Коротше, друзі, чекаю вас тут, свіжі плітки, новини про шоу-бізнес і не тільки. Побачимось вже завтра. Па-па!